Всім привіт! дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, для тих, хто робив закази на дровоколи, а може для тих, хто хоче заказати, покажу, що приїхали дровоколи Бас Польська, моделька сорок сім п'ятдесят вісім. Для тих, хто не знає, це гідравлічний дровокольчик, горизонтальний, діаметр розколу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів, довжина п'ятсот двадцять міліметрів, тобто п'ятдесят два сантиметри. І робочий тиск дев'ять тонн, друзі. Отака моделька приїхала. У нас робили закази. І це повторю для тих, хто може не знає і хоче зробити даний заказ. Країна походження Польща даних дровоколів. Я їх показував в попередніх обзорах. Іде тут защита, яка ставиться на дровокол, щоб при розколюванні нічого вам не одлетіло. Це європейські стандарти. В общем, моделька сорок сім п'ятдесят вісім є на складі. Друзі, всім гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.